Учні Житомирського ліцею номер шістнадцять купили дрон та передали військовослужбовцям. Анна Лень, учениця десятого класу, розповіла, що сто дві тисячі гривень на дрон зібрали на шкільному благодійному ярмарку.
Ми дуже вдячні вам. І ну, не можна якось описати, наскільки сильно, тому що ну, це безмежна любов до вас за те, що ви робите. І це вам. За вашу роботу. Дякую вам.
Це ця пташечка, яка буде відразу передана на нашим хлопцям, які безпосередньо на нулі, які перед нулем, які виконують завдання по тому, щоб вести розвідку, щоб скидати гранати, міни, снаряди на противника. То це такі витратні матеріали, які постійно необхідні військам.
Алла Виговська, заступниця директора ліцею номер шістнадцять, говорить, учні ліцею вже купили два генератори та бензопилу, долучилися до збору коштів на два автомобілі.
Напередодні зимових канікул цього року ми знову ж таки провели ярмарок з ініціативи наших дітей. Ми шукали можливості, з ким можна сконтактувати, на яку частину вийти, які запити є. Зрозуміло, що вони є, але треба все робити в законодавчому порядку.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.